Добрий день! Представляю до вашої уваги консультацію від вчителя-логопеда комунальної установи Херсонський інклюзивно-ресурсний центр No2 від вчителя-логопеда Богачук Валентини Сергіївни. Консультація на тему «Як закріплювати та перевіряти поставлені звуки». Закріплення звуку – це процес переведення його з ізольованої вимови в спонтанне мовлення. Яка ж буде послідовність роботи? Спочатку ми формуємо звук ізольовано, потім звук в складах, в словах, на початку, всередині, в кінці слова. Формуємо звук у словосполученнях і реченнях, потім вже звук у зв'язному мовленні, в розповідях, описах картинки, у вільному спілкуванні. Які види вправ для закріплення звуків ми використовуємо? Артикуляційні та дихальні ігри, склади із завданнями звуків, ігри з картками на зразок «Що це?», «Знайди звук», «Назви одним словом», повторення слів за логопедом, імітація, складання речень за картинками. Перевіряємо звук. Перед перевіркою звука звертайте увагу на те, чи дитина вживає звук самостійно без нагадування, чи потребує нагадування, слухового контролю. Прослухай, чи вимовляється звук чітко у всіх позиціях. Створи ситуації, де звук має з'являтися природньо у грі, діалозі, під час малювання тощо. Не забуваємо про позитивне підкріплення, похвала, смайлики, наліпки, медалі за правильний звук – все це мотивує дитину працювати далі. Порада. Не поспішай переходити до наступного етапу, коли дитина не закріпить попередній. Стійкість звука – запорука успішного подальшого розвитку мовлення. Дякую за увагу!